Якщо ви провалились під лід, які мають бути дії? Розкинути руки якомога ширше, щоб не провалюватись далі під лід, і намагатись вилізти на лід. Якщо ви побачили, що хтось тоне, постаратись до нього підлізти, широко розкинувши руки та ноги, дати якийсь будь-який предмет, який може бути поруч, чи шарф, чи ремінь, там, чи будь-який, ну, що є під рукою, да? Якщо нема там жилета чи круга, мотузку так само, підкинути до утопаючого і намагатись витягнути. Ну і в свою чергу потім зателефонувати медикам та на службу сто один. В цьому році ще не було випадків. У дві тисячі двадцять п'ятому році чотири особи провалились під лід і одна з них загинула.